Ніщо так не ілюструє незламну незалежну Україну в Харкові, як цей волонтерський намет. Сьогодні говоримо про те, як так сталося, що він з'явився тут понад 10 років тому і весь цей час працює на ЗСУ та на харків'ян. Згадайте, будь ласка, як з'явилася ідея встановити намет і коли він був встановлений, які були перші завдання для вас і для людей, які з вами його встановлювали?
Перший намет ще поставили тут у 13-му році, його знесли буквально зразу. Ну, дуже швидко. А потім, якщо пам'ятаєте події, після Майдану був захват приміщення, тут, де за Гепою стояли люди, за Кернесом <laughs> стояли люди з російськими і радянськими прапорами. І після чого почався наступ, захоплення приміщення. От. І це вже стало тою точкою, яка визначила в майбутньому, де буде стояти намет. Чому? Тому що він стоїть якраз в тому місці, де заважає російським силам захоплювати наше приміщення. Це місце. От, виникла ідея у ході ярмарок гражданських ініціатив, які проходили тут. Тобто багато було маленьких наметиків, і ми проводили таку громадську роботу по вихідним дням, збиралися всі. І в той час, якщо пам'ятаєте, це було дуже важливо, тому що там біля ще стоячого пам'ятника Леніну збиралася російська оця вся агентура, всі російські люди. Можливо, вони і з українськими паспортами, але це нічого не означає, тому що це фактично російські агенти, це буквально. От, і наше протистояння, скажімо так, захоплення території було надто важливо. І потім в ході цього процесу Тарас Ганжа, митець наш, у нього виникла ідея, а що якщо поставити тут намет? Ну, він бачив його не таким спрощеним, якби, там у нього було таке неймовірне щось, десь у мене навіть його ескізи є. От, і він поділився з Сашею Шерманом цією ідеєю, той прийшов до мене, ми пішли, винесли все це на Коордраду, і Коордрада, само собою розуміючи, відразу все це підтримала. І таким чином 14 вересня 2014 року став цей намет.
Саме той намет, чи він технічно вже змінювався? Ну, я маю на увазі фізично.
Основа металевої конструкції та ж сама. Після чого ми там додавали металу, додали оці скоси для вітроустойчивості, щоб його не зносило вітром, бо вітром його зносило крепко. І він став такої форми. Але сам каркас Першоначальний, це саме той.
От до повномасштабного вторгнення, яка була головна мета цього намету, хто сюди приходив, чим ви займалися?
Ну, намет цей відразу почав діяти як волонтерський. Тоді, якщо пам'ятаєте, було звалення пам'ятника Леніну, і ще паралельно прямо перед цим було події Іловайську. Він зразу став після Іловайська. І стало зрозуміло, що війна тільки набирає оберти, і треба допомагати фронту, і це стало таким волонтерським хабом. Це вже зараз, потім стало дуже багато різних моментів, а коли не було нічого, це був центр, в який все звозили, з якого все забирали. Тут життя вирувало і вдень, і вночі, цілодобово.
Паралельно намет почав обростати вже такими мистецькими витворами. Коли, хто, як це все робив?
Ну, це робили наші майдановці. Перший стенд поставив тут Юра Павленко. Дерев'яний стенд був, він був зруйнований вибухом російської. І також його тут блокпостик теж була його ідея. Те, що підходить. Те, що підходить. Те, що підходить, те, що в тему, то, як то кажуть, і приймаємо. Ну, ось. От студенти намалювали каміння свого часу. Були спочатку картонні коробки, а потім їх почали на них малювати, а потім говорю, ви знаєте що, картонний коробок, він від дощу розмокне. Давайте знайдемо цеглу і зробимо парканчик. Тим паче, що парканчик, він як периметр необхідний був свого часу. Ну, для того, щоб трошечки огородити територію.
24 лютого 22 року. Пам'ятаєте, я думаю, всі, які приїжджали тоді сюди, що тут було в перший день війни?
Ну, я, чесно кажучи, думав, що коли почнуться бойові дії, то намет нікому не буде потрібен особливо. Тому що, ну, бойові дії, повномасштабна війна і намет, ну, якось вони в моїй голові не складалися. Але виявилося все з точністю до навпаки. Сюди знову таки пішла величезна кількість людей, котрі просто не знали, що робити. Вони утворили потім свої різноманітні групи і, як то кажуть, перетворились в багато-багато різноманітного волонтерського руху. Також з наметом збиралися, підходили люди, які хотіли на війну у війська. Вони приходили туди, у нашу сусідську, ну, у Хава. Там були хлопці, ті, що зараз називаються Кракеном. Ну, вони всіх не брали, вони брали тільки з бойовим досвідом і все таке інше. Але ж військовим частинам не вистачало людей, а воєнкомати тоді були зачинені чомусь.
Хоча треба було, щоб вони працювали. У нас були прямі зв'язки з різними частинами, ми просто прямо направляли людей, тих, що приходили добровольці, ми прямо направляли в таку, ту-ту, ту-ту, ту-ту військові частини. Буквально за 2 дня ми забили так, що, ну, людей прийшло туди стільки, що просто не було, знаєте, була така ситуація, що не було, щоб, скажімо так, у москалів не було шансів, бо бажаючих вбити москалів більше, ніж було зброї, а у тих, у кого була зброя, на них не вистачало москалів. Тобто отак от було тоді. І захопити місто тоді було просто неможливо. Тим паче, що, знаєте, в них було дуже багато заліза різноманітного, важкого, а от середнього такого, як дрони зараз, то що такого не було. І, тобто війна була зовсім інша, не така, як зараз, і вони просто тими силами вони не могли ні захопити, ні контролювати місце, тероризувати могли.
По ОВА, на жаль, трагічний. Що тоді було з наметом, тому що, я так розумію, уламки також сюди летіли.
А вони не то, що уламки летіли, безумовно летіли. Вибух був ось прямо через дорогу. Он, якщо бачите, там стенд, і цегла закладена білою, туди пролетіла перша ракета. Намет просто знесла, зім'яла вибуховою хвилею. Його зім'яла, потім прилетіла друга ракета, обсипала камінням. Ну, що цікаво, в нас лежала величезна купа гуманітарки, яка врятувала людей, бо каміння, ну, уламки, які летіли, вони застрягли там в печі, ну, всьому, що принесли люди, потім виколупали <laughs> з них звідти. І тут всі просто на диво залишились цілі. Як не дивно. Це просто-напросто диво, і зірвала, там теж по відео видно, зірвала вхідні двері, вони важучі, пролетіла прямо мимо людини, і вона тільки ледь-ледь подряпана, навіть не поранена, нічого. Ну, спочатку ми відновили металоконструкції, тому що вони були пом'яті. І, що цікаво, першоначальні конструкції врятували ті, які були обвішані. Вони зігнули, а ті не ну, там є дещо зігнуло, вирівняли. Але ми укріплювали на випадок страшних ураганів. І зроблено так, щоб, ну, вітер не валив намет. За рахунок цього він залишився. Навіть така страшна вибухова хвиля, яка наробила дуже-дуже багато біди, повибивала вікна навіть там в університеті. Ну, от, вона намет зім'яла, але не знесла.
Можливо, до вас зверталася влада, або у вас не була така думка перенести кудись намет, або прибрати через саме небезпеку з повітря, через дрони, які наразі з'явилися?
Ні, зараз не звертались, прибрати намет хотів Кернес перенести. Пропонували багато чого, і приміщення, і перенести його кудись. Я кажу, ні-ні-ні, секундочку. Ви нас не сховаєте.
Ви нас не сховаєте. Наша задача бути ось тут, як то кажуть, на виду. Якщо ми будемо не на виду, а будемо десь ховаємось, то це ми втратимо свою роль.
І зараз такої ж думки.
Звісно. А що змінилось, по суті? Змінилось тільки те, що повномасштабна війна і все. А так же ж, ну, людей стало, скажімо так, менш критичних до України, ну, менше їх стало набагато. Вони виїхали, я так розумію, хто куди, хтось думку змінив там по-різному. Більше людей стало патріотично налаштованих, але...
Я маю на увазі через небезпеку з повітря ви все рівно вважаєте, що намет повинен бути в центрі Харкова.
Ну, а яка різниця, небезпека, ви розумієте, тут не то, що в Харкові, в Україні місць безпечних немає. Ми не знаємо, куди прилетить. Тут прилітало, ну от дивіться, там он прилетів шахед, во Франик туди прилетів шахед, сюди уламки на намет теж прилітали. Там то прилетіло, там все. Тут в центрі, я колись рахував, збився з рахунку, ну ось буквально штук 50 ракет, шахедів точно прилетіло. Не менше.
На намет, зокрема ті, хто приїжджає, можливо, з-за кордону, з інших регіонів.
До речі, перед початком повномасштабної зразу неймовірна кількість журналістів іноземних йшли саме на намет. Вони просто не знали навіть, куди йти, а тут бачать намет. І вони просто-напросто йшли, що називається, конвеєром, один за одним, дуже велика кількість. Зараз, ясна річ, такого нема ходи, як була. От, але, в принципі, все одно ходять, цікавляться, фотографуються. Тут багато хто і отак от буквально по 3-4 кола робить ще навколо намета. Ну, цікаво іноземцям подивитись на все це. Я думаю, треба щось зробити для них на англійській мові. Ну, того якось зробимо.
Але головна функція намету все ж таки продовжує бути волонтерською, так я розумію?
Ну, волонтерська – це діяльність, вона просто якась діяльність повинна бути. Головна функція намету – це його наявність. Тобто ми можемо волонтерити і без намету. Нема питання. Є, де і все таке, це не проблема. Але бути присутніми – оце головна функція. Найголовніше. Тому що якщо ми зійдемо, то це буде дуже неправильно. Ви знаєте, я от люблю з цього приводу сказати, як казав Микола Хвильовий колись, що Харків місто велике, але не величне. Так от я хочу сказати, що з тих пір, як я з'явився, <laughs> найвеличніший намет всіх часів і народів, який пережив в центрі міста мільйонника, на 50-й паралелі точно єдиний, <laughs> який пережив атаки російських ракет, шахедів та авіаударів, по суті. Харків <laughs> почав ставати не тільки великим, але й величним.